Усім доброго ранку, яка я заспана. Брама закривається шумно. Ми їдемо з Арсенком на операцію. І взагалі це так несподівано. Ну, ми знали, що операція буде, але вона була запланована після Пасхи. Ми були поїхали тоді, зробили тут тимпанограму, я відправила результати лікарю, і він сказав на наступний день робити ЕКГ, здавати всі аналізи, щоб сьогодні зробити йому операцію. По тій тимпанограмі все без змін. Шунтування будуть йому робити, праве вухо закладене тою рідиною, він погано на то вухо чує, глохне. Зараз будемо їжджати, бо прогріваємо машину. Андрій пішов рюкзак забирати, одяг, це все. Що? Сидить Арсенко. Він знає, що він їде на операцію. Я йому було сказала. Що? Він завжди як хворів. Останній час він мене дуже сильно просив морозиво, але я йому не давала, бо я боялася, бо хтось там закашляє, хтось захворіє, і він зразу починає хворіти. І так в більшості дуже на вулицю не пускала. Ну, коротше, він дуже хотів сильно морозиво. І я йому завжди говорила: Арсенко, ну будеш здоровий, я тобі обов'язково куплю. Але так вийшло, коли він виздоровлював, то в нього взагалі все рівно був от мінімальний нежить. То вухо боліло, то ще щось. І він до мене підходив і каже: ну, мам, ну коли я вже буду здоровий? Я кажу: Арсенко, ну скоро будеш здоровий. Він каже: ну, мам, я вже так хочу бути здоровий. І так, знаєте, від дитини чути такі слова, це просто не передати словами. Я йому казала: Арсенко, зробимо операцію, бо він казав, ну я йому сказала, що операція буде. А він так трохи розстроївся. Я кажу: ну нічого, зато будеш здоровий, все буде добре. І я кажу: я тобі велике відро куплю морозива, будеш їсти морозиво. І він так зрадів був. Ой. І каже: мам, а чіпси можна? Бо ми їм не дозволяємо чіпси, дуже-дуже рідко. Ой, це якось так. Ти що так? Страшно, дуже страшно. Сказали нам приїхати на 8:30. Зараз по 7. Ще вчора до нас приїхала Андрієва мама, то вона зараз зі Златусею, до школи її відведе. Ми би відвезли, але ми не встигаємо. Тобто ми просто запізнимось в лікарню, якщо ми її відвеземо до школи. Знаєш, ще сьогодні перше заняття з англійської мови. Класна керівничка буде проводити. Тож, отак. Не знаю, чи ми після операції... Ну, після операції потрібно деякий час бути в лікарні, але той, чи ми залишимося там на ніч, чи ні. Не знаю, все буду в лікаря питати. Ти взяв мені каву?
Цікаво?
Так.
Ми як завжди. <laughs> Зупинилися на приїзді. Яка травичка зелена.
Так.
Все? Поїхав потяг?
Давай все будемо чекати.
Та яке, ми тоді в лікарню не встигнемо. О, все, відкривається. Нас вже оформили.
Мама, мама, а я чекала з культісом.
І ми чекаємо лікаря. Буду бавитися пізніше. Арсенко відкриває машинки. Давай. Можна мама покаже, які там машинки є, добре? Ну, добре. Відкривай. Класні? Тобі подобаються? Та, ми ще чекаємо. Біля нас хлопчика вже забрали, а ми другі. Вау, яка класна машинка. Такі взяли. Ану покажи. Така червона. Немає, нам казали, що зараз принесуть. Нам не сказали на рахунок сорочки, що сорочка має бути або олімпійка, знаєш? Лікар нічого не сказав. А в нього просто піжама, така кофточка.
Давай, Максим, поскоріше.
Давай, то скоріше. Там десь є мусорник, не бачив? Файно, біля віконечка. Давайте. Дякую. Ходи, Арсенчику. Арсенко, ходи. Поміряємося. Давай, так.
У нас вже великий.
Каже, мама, сорочка велика.
Зайчик.
Ну, бачиш, зайчик в тебе є. Бачиш?
То калапик.
Ні, то зайчик.
Ні.
Кролик, зайчик.
Ні.
Ні?
Ні.
Добре.
Добре.
Давай.
Ну.
Вау, диви, яка сорочка. Каже, дивіться, яка в мене сорочка є.
Давай, який
Так?
Лісу таке є.
Угу.
Бачиш міну? Таке?
Воно.
Тут так батареї гріють, просто дуже тепло. Напевно, зараз сама кофту знімлю.
Я вмію встати машини.
Угу. Молодець.
Так.
Йдемо малювати?
Так.
Там є на коридорі той олівчики, є розмальовка.
Так, іде.
Йдем.
Так.
Але машинки лиши тут, нашу не собі.
Не хочу, чесно, чесно, машинка.
Ну, то ходи, чесно, чесно.
Почекай, мам.
Йдем. Во, бачиш? Диви. Де є Біблія для діточок. Книга надії. Бачиш?
Я думаю, і
Диви, танк. Бачиш? Диви, суперкоманда, Арсенко. Бачиш?
я.
Диви, є абетка англійською. Диви, yellow, жовтий, blue, голубий, pink, рожевий, green, зелений. М?
Діма.
Арсенко так настроєний на операцію, каже, ти йдем ти вже. Ти вже хоч...
Ідем.
Куда?
На палачу.
<laughs> Мій хорошенький.
Ідем. Ідем на апеляцію.
Так файно настроєний. Я би, напевно, вже 10 разів би вирубалася.
Я би вже втік.
Га?
Я б вже, напевно, пішки добігав.
Ідемо на апеляцію.
Зараз почекай. Ти такий сильний-сильний, насправді, хлопчик?
Так.
То. Подобались машинки?
Так.
Ну, то вже добре. То за те, що ти був чемний, ти знаєш?
Ой, то мій кукусик. Так.
Я знаєте, що згадала? Що в мене олімпійка є в машині, бо ми ще один кульочок взяли з одягом.
То мене чухав.
Але ладно, вже не будемо бігти. І та сорочка підійде.
То мене чухав. Тато?
Андрій ще бігав роздрукувати Арсенка аналізи.
Мама?
Ми ще чекаємо. Бачиш? Арсенко, диви, які іграшки. О, ти подиви, який слоник. Угу. Зараз до нас вже анестезіолог підійде. А про що ми говорили були з лікарем? Ми нашого лікаря питались, бо Арсенко дуже мріє про морозиво, от просто. І ми запиталися, і лікар сказав, що після операції за годину нам можна морозиво. Він каже, що він так дозволяє. А, кстати, я читала, що і реально так дозволяють після операції морозиво.
Тож, ми як поїдемо додому, кажу, з Арсенком заїдемо в АТБ і купимо саме більше морозиво.
Треба там поставити, Арсен. Я тебе не пустю купити.
Все, ми вже говорили з анестезіологом, тепер чекаємо 10 хвилин і Арсенка забирають.
Мене гадівадія.
Що навіть анестезіолог говорив, рекомендовано морозиво. Та, Арсенко? Так.
Що лікар казав?
<clears throat> Але
Арсен? Що можна, що?
ми тільки з ним підемо до ліфту, а далі його забирають.
Арсен, впадеш.
Арсенко, злізь, не лізь ту колиску, не можна.
Впадеш. Тікай.
Фу, ото вже мене зараз починає трясти. Недобре.
Сина.
Арсенка вже забрали, він так плакав. Його лікар біля ліфту забрав, знаєте, він заходив в ліфт, а бачить, що я не йду. Я кажу, Арсенко, я зараз прийду, я кажу, я йду тобі щось куплю. І там ліфт закривається, і я чую, як він кричить, мама, мама. Взяв мені чай?
Там нема чаю.
Там нема чаю?
Я тебе ходжу шукаю, ти навіть нічого не сказала.
То я вийшла на вулицю, бо мені щось недобре. І все. І тут операція, я не знаю, скільки десь сказали годину, але там будуть дивитись, що до чого. Я теж хочу булочку, дай мені. Зараз булочку поїмо. Ого, скільки ти булочок понабирав, там що, безкоштовно віддавали, чи що?
Угу.
Чи вони?
Ну.
М?
Ну.
То тут з тим щуром?
Так.
Що? Проснувся. Проснувся, кажу. Не спить, машинки тримає свої, та? Ти сильний хлопчик. Ти молодець.
Мама, я повчати, я плакав.
Ти плакав, зайчику, та? Ти хотів мами. Ти ж мій коханий хлопчик. Все буде добре тепер. Так. Бач, лікар приходив. Казав, що за годинку можна попити, а потім через 15 хвилин морозиво. Ну, з тим морозивом це взагалі капець. Тьо. Ти мій хорошенький хлопчик. Такий сильний, сильний, та? Сильний, сильний. Найсильніший хлопчик. Не знімай. Не можна. То лід просто. Кусай, кусай. Все? Мрія здійснилась? Мрія здійснилась? Так.
Все, нарешті ми вже їдемо додому. Що перед тим Арсенкові зняли того метелика з руки. Нічого йому не капали, ніякі там антибіотики, але лікар антибіотик виписав додому на 6 днів в таблетках. Ой, це він недавно був пив антибіотики. Я, напевно, не розповідала, то коли ми там домовлялися з лікарем, знаєте, на рахунок операції, то після того він ще 2 рази мав запалення вуха. І той останній раз не пив антибіотик, ми так, можна сказати, спасали з отривіном, там промивали ніс, флікс, всяке таке, знаєте. А перед тим антибіотик він пив. Скільки то пройшло, ну може від сили знов 3 тижні. Але антибіотик потрібно пропити, бо тому що лікар казав, що от я бачу в нього з вушка, знаєте, та слизь витікає, і потрібен антибіотик. Ну, там довго з ним, знаєте, говорила. Він казав, що там 2 дня не можна гуляти, всяке таке, потім, ну, давав рекомендації, коротше. І Арсенко якось так, знаєте, його як привезли, то він там спав, то просинався, то вставав, то плакав. А так як йому трубку, знаєте, запихали всередині в горло, коли наркоз давали, він дихав через ту трубку, то він потім задихався, просинається, і він не може глотнути, знаєте, якби слюну. Його там всередині все дре, і він починає робити отако. Ти дивишся на нього, а в нього очі такі великі. І це так було страшно, все, я вже була на старті просто бігти до медсестри. Це так було страшно, от просто ти дивишся, таке відчуття, що твоя дитина задихається.
Ага.
Але він нібито якби не задихався, його просто там, ну, всередині сухо, знаєте, він не може глотнути слюну, і він так якби повітря пробує вдихнути. Це було страшне видовище. Так, я відкриваю машину, потім договорю. Мозги взагалі не працюють. Йду в аптеку, щоб купити всі лікарства, а виписку забула, що потрібно іменно купити. Лікар говорив, що операція пройшла добре, то що аденоїди були дуже великі, ну і багато було рідини в вусі. А так все добре, наблюдати за ним. Якщо цей тиждень, ні, навіть до тижня часу та рідина не буде витікати, то приїхати через місяць. А якщо буде витікати, то приїхати через тиждень. Я молю Бога, щоб це була його вже остання операція в його житті, бо мені його так шкода. Він такий біднесенький, він так настраждався з тими вухами, з тим носом, тільки ми одні знаємо, як йому було боляче і взагалі.
Ой, Боже, допоможе, як то кажуть. Все буде добре. Виписала Арсенкові такий антибіотик на 6 днів. Потім я до тих антибіотиків купила ще живі бактерії. Отакі. Дивіться, як вони плавають всередині. Ну так якось не дуже виглядає, я вам скажу. А чи йди звідси, то нурофен йому давати. Отакі ще крапельки вушка капати, тільки в праве вушко. Отакі. Арсенкові ще купила от Супрадин, комплекс вітамінів. Він їх проп'є. І ще буде пити вітамін Д. Це буде пити. І омегу. Такі ще вітамінки. А Златуся теж буде пити омегу. У мене ще така є одна пачка. І буде пити вітамін Д. Тож так, я зараз йду розбавляти, а Арсенко зараз поїсть. Прочитаю. Ну-ка, там баночка якась маленька, але то, та маленька, але то один раз на день. То якраз на 6 днів. Думаю, що вистачить. Нічого собі шприц. Так. Арчі, ти зі мною скучав? Він так прилетів, коли мене побачив. Та Арчі? Та? Ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. А ми прилетіли, зразу пішли їсти. Ми так хотіли їсти, бо там, знаєте, понаїдали всякі булочок, всяке таке. У нас же вечір. І ми з Златусею трохи на свіже повітря. Ти береш велосипед? Чекай, дай тобі тоді допоможу. Все. Поїхали.
Мама, ну та штука тормозить. Треба підняти.
Чекай, може я попробую так закрутити. Чекай, я, здається, викручую.
О, давай, закручи.
Що-що?
Закручи. Так марнімеш.
Арсенко їсть картопельку зі сметаною. Лікар говорив, що їжа має така бути легенька. Тобі хоч смачно. Каже, що зв'язано зі сметаною, все смачно. А Андрій зі Златусею оцей будиночок, ще не дороблений. Оті шпалери, то з коридору, от обклеювали. І ще Златуся мала всякі такі наклеєчки, отакі.
Мамо, і будиночок некрасивий.
Теж обклеїла. Некрасивий?
Та, на очко не хватає.
А воє очка. О, бачиш? Каже, очка не хватає.
І треба
<clears throat>
Що ти очко?
Що там робиш? А, машинка. Їж, їж. Сьогодні Арсенко буде спати зі мною. Лікар говорив, що може там температура мінімальна підніматися. Всяке таке. Так. Ще до того він говорить, його нічого не болить, там вухо, ні ніс взагалі, а болить горло. Так, знаєте, він не може далі ще слюну ковтати. Я думаю, що, можливо, до завтрашнього дня таке буде. Болить його через ту трубку і каже до мене, каже, мама, я не знаю, що відбувається з моїм <laughs> ротом. Або коли я йому капала вухо, він каже, мама, в мене щось там відпадає. Я кажу, та що в тебе відпадає, нічого в тебе не відпадає, все добре. Тож зараз ми вже йдемо лягати спати. Була недавно прибирала, знаєте, і там стояла та трубочка така, щоб відсмоктувати соплі. Потім аквамаріс, флікс, знаєте, ми тим користувались були кожен день. І я це так, знаєте, чим подальше заховала, думаю, все, це вже нам не потрібно. Звичайно, я читала, що аденоїди буває таке, що вони можуть повертатися, але я про це не хочу взагалі думати. Все буде добре. Лежить. Міряла йому температуру, ніби тут немає. Та немає, 36,8. Але трошки так, знаєте, то плаче, то не плаче. Такий в'яленький ще. Ну, то зрозуміло, після наркозу. А я що я хотіла розповісти, нам так було смішно, мається на увазі, коли от його привезли, знаєте, це все. І перше його слово було, він такий, ми його положили на ліжко, і він такий підривається, просто встає, сідає і говорить. І такий видно, що спить, і каже, я хочу морозиво. <laughs> Це він ще був в наркозі, знаєте. А я собі думаю, боже, настільки дитина хотіла того морозива, що от просто ще не вийшов з того наркозу. Він почав кричати, я хочу морозиво. Я кажу, так куплю я тобі вже то морозиво. Так? Ти був радий? Але лікар вже не дозволяє. Він сказав, раз їсти і все, зараз трохи пригальмувати. Зараз не їсти. 2 дні.
Я хочу все морозиво.
Мама обов'язково потім купить, пізніше. Потім сказав, 2 дні сидіти вдома.
Мама, мам, я поспати Без.
Що? Пізніше.
Мамо, то довго чекати.
Ну, трохи потрібно почекати. Ти ж після операції потрібно почекати. І те, що хотіла сказати, до п'ятниці ми сидимо вдома, а зі суботи до середи можна там, ну, погуляти, але щоб не було багато скупчення людей. Ну, тобто, щоб він ніде не заразився ні від кого, ніяким грипом, і щоб йому там на вулиці не було холодно, щоб він не перемерзнув. Так, але до п'ятниці ми сидимо вдома. І все. Витягни пальчик з ротика. А ще я сьогодні якась така ходила, взагалі не своя. Чи то в мене якийсь шок був, чи що. Я взагалі сьогодні не плакала. Це навіть на мене не похоже. Тому що коли Арсенкові от півроку тому робили дві операції на око, тоді я була сильно плакала. А сьогодні тільки була заплакала тоді, коли, знаєте, його забирали були ліфтом. Коли він крикнув «Мама, мама», я заплакала, а так взагалі. Чи шок в мене якийсь був, чи що, знаєте, все так в собі тримала. Така взагалі була, можна сказати, не своя, не знала, що зі мною відбувається. Так просто сиділа, мовчала, дивилась і молилась. Будемо лягати спати? Потрібно спати, набиратися сил. Так? Казав, що тобто до наступної середи має так не ходити до садочку, а з наступного четверга може йти, але я його ще все рівно з наступного четверга не впущу в цей садочок. А якось тепер якось так сильно того всього боюся, знаєте, щоб він там часом не захворів, щоб йому ще часом там на вуха не віддало, чи ще щось. Знаєте що? Лікар сказав ще, що йому не можна мочити це праве вухо. Ну, взагалі. Ну, можливо, якась там малесенька крапелька попаде, ладно. А так, то не можна. Я не знаю, як йому голову мити. Ну, добре, ватою закрити. Там він казав, що можна, але все рівно вата може намочитися. Ще спеціально в аптеках продаються такі заглушки, теж вуха можна купити. Або я бачила таку силіконку, може, бачили, напевно, в інтернеті, така, типу, як шапочка на хвильками йде, така силіконова, що ти надягаєш і коли вода лиється, вона так мимо лиється, знаєте, не на вуха. Таке саме, як вода, коли дощ падає, там вода лиється з криші, так само воно сюди вниз лиється, я таке бачила. Тому що лікар говорив, що тобто, ну, ті трубки, чи як вони там називаються, трубочка, Носиться ніби зі 6 місяців до 2 років. Він взагалі говорив, що вона сама вилетить. Я собі це не уявляю, як сама. І йому не можна мочити. Не знаю, далі йде літо, там все рівно на озеро поїдеться. Він любить поталабанитись <laughs> в воді. Але я не знаю, як то буде. Або, знаєте, я собі так думала, Діана і мама говорила, що рушник поставити. Я, наприклад, там Андрій тримає рушник біля вуха, а я йому якусь легеньку маю. То добре, що в нього такої, як дівчаток, нема такої шевелюри, знаєте. Що тут мати багато, ні. Коротше, щось придумаємо. То знаєте, то ж не там не тиждень, не два, не три, навіть не місяць, що якось так ще можна. То ж не знати, одна взяти тих півроку. Треба щось. Коротше, подивлюся, піду потім в дитячий магазин. Подивлюсь, що там, можливо, продається. Не пхай пальці в рот. Вони брудні і можуть мати глисти, друзі. Я вже йду спати. Я проснулася сьогодні 6 година ранку. Взагалі, я не виспалася. І той, що хотіла сказати, ще вночі просиналася, знаєте, як то операція перед тим. А, ми вчора здавали аналізи. І лейкоцити, здається, норма має бути 10. А Арсенові прийшло 14, підвищений. Я така, оп, все,
На роки?
операції, напевно, не буде. Але лікар каже, приїдьте на 8:30, зробимо повторний аналіз і тоді подивимося.
Ма, один нема.
Лягай, зараз буде. І ми зробили повторний, нам зробили швидкий. І було в нормі 10, як має бути. Я робила вчора в Ескулабі, в платній лабораторії. Як вони могли так помилитися? І ще й до того, ну, не могли ті лейкоцити за ніч отако помінятися, просто-напросто впасти. Ну так, знаєте, беруть гроші, а роблять як-небудь. Будеш говорити всім па-па?
Всім папа.
Все, скажи, скоро побачимось.
Скоро побачимось.
Угу. Все, друзі, дякую, що були сьогодні з нами. І вийдемо спати. Ой, мене список розриває. <laughs>